Чим різниця пенсійне страхування від державної пенсії? Пенсійне страхування – твоя особиста пенсія. Ти вносиш регулярні платежі, а компанія інвестує та додає інвестдохід. Наприкінці обираєш, з якого віку, якими сумами і скільки часу отримувати виплати. Державна пенсія – це солідарна виплата від держави. Із кожної зарплати йдуть відрахування у пенсійний фонд. Ці гроші одразу виплачують нинішнім пенсіонерам. У цьому випадку твої внески не накопичуються на персональному рахунку. Сума при виході на пенсію залежить від заробітку, стажу та того, які норми діятимуть на той момент. Цифри сьогодні. Мінімальна державна пенсія – 2631 гривня. Коефіцієнт заміщення заробітку приблизно 25%. Такої суми зазвичай недостатньо, щоб зберегти звичний рівень життя. Який висновок? Подбай про майбутнє самостійно. Пенсійне страхування – простий та надійний спосіб накопичити і примножити кошти на власну додаткову пенсію.